Заключний сюжет сьогоднішнього випуску підготували наші надвірнянські колеги. У ньому піде мова про п'ятницю 13 числа. І хоч цей день уже минув, саме на нього припало чи не найбільш за місяць різних природних катаклізмів, аварій і загалом неприємних пригод. Тож, мабуть, настав час з`ясувати, чи це випадковість, чи за цим числом приховується дійсно щось таємниче. Тим більше, що з цифрою 13 ще неодноразово доведеться мати справу. До речі, навіть рік наступний теж 13-й.
Існує кілька версій щодо походження забобону стосовно п'ятниці 13-го. Одним із найпоширеніших вважається п'ятниця 13 жовтня 1307 року, коли за наказом французького короля Філіпа IV були заарештовані та піддані тортурам тисячі лицарів-тамплієрів. Одні кажуть, що це вигадана легенда, навіяна кінематографом та літературою. Католицький священник отець Валерій стверджує, що історія ордену тамплієрів дійсно має трагічні сторінки, особливо в період середньовіччя.
Ці часи середньовіччя це були паломництво до Святої Землі. І ось, власне, сталося так, що цей чин монахів, вони отримували багато пожертв від князів, королів також на цю справу. І тоді цей король Франції був дуже заздрісний, мав довги, ну і так як ми бачимо завжди деякі проблеми там зв'язані з багатствами. І так сталося, що він хотів відібрати цей маєток і тоді постановив, що знищить їх. Багато тих монахів він спалив на вогнищі і самого їхнього того головного майстра, того закону Жака де Моле також спалив. І начебто цей, власне, він мав прокляти короля і також канцлера, і навіть папу Клементія тодішнього. І сталося так, що на протязі одного року вони всі померли. Ну, і від того часу почалися такі, власне, такі, скажімо, якісь забобони, так назвімо сьогодні. Ми також це десь, може, не пам'ятаємо конкретно, від чого це почалося, але знаємо, що це є день, який люди якось так з такою якоюсь обережністю відносяться до всього.
Прийнято вважати, що число 13 саме по собі є нещасливим, та й п'ятниця вважається трагічним днем. Саме в цей день розіп'яли Ісуса Христа. Таким чином, за цією версією, п'ятниця 13-го стала знаменною датою, коли зі смертю Сина Божого у світі запанувало зло. Як каже настоятель Надвірнянського костелу, саме 13 числа було здійснено замах на тепер уже блаженнішого папу Івана Павла II.
Ми пам'ятаємо, що 13 Травня 1981 року також було, стріляли у папу сьогодні блаженного Івана Павла II. І він остався живий. Дякував він завжди Матері Божій, що вона його зберегла.
Тоді як в Америці від цього виду фобії страждає більш як 21 мільйон людей, американці в цей день навіть відмовляються йти на роботу, подорожувати літаками і навіть виходити на вулицю. Надвірнянців ця містична хвороба не зачепила. Пана Михайла із 13 числом пов'язані тільки хороші спогади.
Ні, не вірю, бо мені все везе на 13 число. Я в армії йшов 13-го, син родився 13-го, я женився 13-го, так що я не вірю в ніякі забобони. 13 число – то є дуже щасливе число.
Та ні, взагалі-то якось це не вірю.
Вам сказати, деколи вірю. Колись бабушка моя, бабка говорила, що треба вірити деколи. Ну, буває, що таке, що може віра сповняється, особливо сни. На п'ятницю. Сповняються сни, знаєте.
Якщо чесно, то я не вірю в забобони і тому подібні речі. П'ятниця 13 по власному досвіду знаю, що звичайний день. <laughs> Робота, все як завжди.
Ні, не вірю. Та ні, не вірю.
13-го – це тоді, коли всі самі найчарівніші жінки сходять в лісі коло ватри, розкладають таке багаття, що сягає вище хмар, і чарують чоловіків їм.
Ні, абсолютно, день як день гарний, сонячний, причому тут 13, причому тут ще п'ятниця.
Тож більшість опитаних надвірнянців не піддаються загальному психозу з приводу п'ятниці 13-го. А отець Валерій запевняє, з палкою вірою у світлі сили та Боже провидіння з людиною не станеться нічого поганого.
І тому ми сьогодні, треба сказати, так більш позитивно повинні настановлювати себе на життя, а не шукати всюди якоїсь загрози. І, власне, з вірою в Боже провидіння жити і з кожним днем вірити в те, що буде все благополучно.
Тому не бійтесь, але будьте обережні, це не завадить у будь-який день. А деякі тимчасові труднощі, які виникають у цей день, та, якщо подумати, можна легко вирішити, вигідніше просто списати на нещасливе число 13.